Державної, комунальної чи приватної клініки. На пільгові препарати, що відпускаються за кошти місцевих бюджетів чи інших програм, як і раніше, продовжуватиме діяти паперовий рецепт. Зазначимо, що на практиці по електронний рецепт доведеться звертатись до вашого сімейного лікаря. Пані Аліно, знову ж таки, розкажіть детальніше, яким має бути цей електронний рецепт, які ліки підпадатимуть під нього і яка процедура отримання цього електронного рецепту?
Ну, Міністерство охорони здоров'я з квітня місяця запровадило третій етап введення в дію електронних рецептів. У нас вже є досвід роботи з електронними рецептами по програмі «Доступні ліки». Під виписку рецептурного лікарського засобу підлягають ті ліки, які призначаються тільки за призначенням лікаря. Тобто тут не може бути самолікування. Це, в першу чергу, антибактеріальні засоби, це гормональні засоби. Попадають зараз під виписку електронного рецепту деякі знеболюючі, деякі жарознижуючі і певний перелік вітамінних препаратів. Звичайно, введення електронного рецепту це буде поступово, це є ще технічні вимоги до введення в дію повноцінної виписки електронного рецепту. Це, по-перше, всі медичні інформаційні системи мають створити функціонал в електронній карті пацієнта, щоб була можливість виписати, власне, той лікарський засіб, який потрібно пацієнту. Нам вже задають такі питання, які саме лікарські засоби, як хворим знати, чи лікарський засіб підлягає чи не підлягає електронному рецепту і взагалі рецептурі. Тут є два таких шляхи, як можна це дізнатися. В інструкції до застосування кожного лікарського засобу зазначено відпуск за рецептом чи без рецепта. Це один крок. А інший крок можна зайти на сайт Державного реєстру лікарських засобів, і там теж це зазначається. Це чи лікарські засоби відпускаються за рецептом чи без рецепту.
Так, електронний рецепт, він передбачає те, що фактично лікар буде відсилати пацієнту там рецепт із необхідними ліками, які він зможе купити, і він за цим рецептом буде йти до аптеки. Знову ж таки, щоб отримати цей електронний рецепт, необхідно буде звертатися йти безпосередньо до самого лікаря, аби проводився огляд і тому подібне.
Дозволено цим функціоналом виписувати лікарські засоби дистанційно, але в тому випадку, коли ця людина має призначений план лікування, і в цьому році він вже був оглянутий лікарем, було призначено йому певне лікування. Для продовження лікування хронічної хвороби можна виписувати рецепт дистанційно, тобто це з засобами телефонного зв'язку зв'язується з сімейним лікарем або лікуючим лікарем, і код відпуску лікарського засобу приходить на телефон.
В контексті взагалі впровадження цього електронного рецепту, у нас люди так до нововведень ставляться трошки насторожено, тому що, знову ж таки, це якісь нові, умовно кажучи, умови, в яких доводиться жити. Ви як взагалі ставитесь до впровадження цих є-рецептів? Це необхідна процедура, яка була, чи все ж таки вона навпаки там якимось негативним чином впливає?
Ну, як на мене, взагалі потрібна рецептура. Потрібна рецептура для того, щоб запобігти самопризначенню, призначенню за рекомендаціями друзів, сусідів, знайомих. Коли лікар призначає лікарський засіб, він завжди враховує коморбідність стану пацієнта, враховує алергічну реакцію, враховує, передбачає ті чи інші чинники, які можуть впливати на перебіг захворювання. Коли людина це самопризначає собі, вона не враховує це все, і тоді можна не отримати бажаний ефект від лікування. Того сама рецептура по собі, вона досить, ну, позитивна, вона має право на життя. Повинна бути. Особливо це стосується антибактеріальних засобів, коли не тільки наші мешканці, взагалі населення, ну, можна сказати так, безладно приймає антибактеріальну терапію, тоді, коли вона має надати свою дію, хворі до того резистентні. Тобто тут чітко має бути лікарське призначення. Що стосується електронного рецепту, з одної сторони воно спрощує, не треба пацієнту йти до лікаря за паперовим носієм, а з іншого боку можуть бути технічні якісь неполадки, там немає світла, немає інтернету, тобто якісь технічні такі непорозуміння, але вони
А в такому разі як отримувати тоді є-рецепт?
в такому разі це може бути через день, через два, а якщо це треба, то замінюється паперовим рецептом. Паперові рецепти ніхто не відміняв. І це ми говоримо про електронні рецепти на лікарські засоби, які будуть придбані населенням за власні кошти. Що стосується пільгових ліків, яких немає в переліку доступних ліків, вони залишаються на паперових носіях.
Ми так вже обговорювали трішечки в перерві це нововведення, і там до цього переліку 60% цих ліків, які фактично включаються вже до електронних рецептів, є доволі такі там прості ліки, які, умовно кажучи, багато українців використовують там за потреби, це там корвалол, до прикладу, або німесіл, так? Вони також вже включені до є-рецепту. Знову ж таки, це ті ліки фактично, які там зазвичай люди самі собі виписують, знаєте, а тут вже необхідно буде звертатися до лікарів. Чи не спричиниться якогось дискомфорту?
Не з причини дискомфорту однозначно, тому що ліки приймають не тоді, коли хочу чи не хочу, а тоді, коли показано чи не показано. От саме це визначає лікуючий лікар. Якщо людина приймає довготривалі нестероїдні протизапальні препарати, такі як, до прикладу, ібупрофен, той самий німесіл з тою самою діючою речовиною, Вони мають ускладнення на шлунково-кишковий тракт, вони мають свої теж протипокази. Тобто це все має бути з лікарем узгоджено. Всі нововведення, не тільки в охороні здоров'я, завжди люди сприймають якось такою насторогою, а тоді, коли це вже входить в дію, і вони розуміють, що да, це дійсно зручно, ефективно, не треба стояти в чергах, можна признати лікарю, він випише його, але має бути в перший огляд, перше призначення цього лікарського засобу. Лікування має бути планове, а не ситуаційне.
Якщо говорити про самих лікарів, до речі, чи не буде це перевантажувати їх? Тому що, я просто нещодавно записувався до лікаря, я дивлюсь, там і так доволі щільний графік.
Буде, буде, буде. Буде. Це навіть не обговорюється, дійсно буде велике навантаження на медиків, це технічно, поки покроково ти дійдеш до тої рубрики, там, де є виписати рецептів, тобі треба хворого оглянути, прописати його тиск, там сатурацію, легені, пульс. Ну, багато-багато покроків, якщо я не помиляюсь, призначення ліків – це десь аж 12-й крок, а це ж треба все технічно ввести. Трошки буде навантаження, ну, побачимо.
Чи не вийде так, що зараз додаткове навантаження, а потім навпаки прийдеться скасовувати нововведення, щоб трішки розвантажити лікарів?
Поживемо, побачимо. Я не можу вам сказати. Навантаження однозначно це буде на електронну систему. Головне, щоб працював добре інтернет, щоб вчасно медичні інформаційні системи створили цей функціонал. А далі побачимо, як буде.
Так, також, що глядачів цікавить запитання, чи будуть включені знеболюючі ліки до безпосередньо цього переліку є рецепту.
Є великий перелік знеболюючих ліків. Я не можу вам так чітко сказати, цей буде, цей не буде. Вони заходять на, як я вже говорила, на сайт Державного експертного центру, там, де є весь перелік лікарських засобів, які зареєстровані в Україні, або дивляться інструкцію до застосування того чи іншого лікарського засобу, там чітко це вказано, чи це йде відпуск за рецептом, чи відпуск без рецепту.
Так, зауважимо також, які категорії ліків тепер будуть належати до рецептурних препаратів, тобто це антибіотики, це протисудомні, гормональні для лікування артеріального тиску, серцевих хвороб, деякі антигельмінтні, деякі вітаміни, кровозріджувальні, антидепресанти, нейролептики та релаксанти, стероїдні лікарські засоби, деякі знеболювальні, жарознижувальні, антигістамінні та протизастудні. Також, знову ж таки, перевірити конкретний препарат можна самостійно двома способами. Це обов'язково вказано в інструкції, як зазначала пані Аліна, або ж онлайн через Державний реєстр лікарських засобів. Почули про те, що для лікарів це буде створювати певне додаткове навантаження, але, знову ж таки, якою є реакція самих лікарів? Чи чули вже якийсь зворотній зв'язок від них?
Ми настільки привикли до змін в охороні здоров'я, ми живемо вже Рік п'ятий, мабуть, в реформі, в суттєвій реформі охорони здоров'я. Ну, звичайно, якщо працює інтернет і працює функціонал, і є така можливість виписати рецепт повторно, то це технічно швидко. Аби це все було в системі, аби це все було, щоб місце підготували нас до того. Технічно це швидко, аби це все було готове, аби працював інтернет, аби була людина зареєстрована в електронній системі охорони здоров'я. От якщо людина не зареєстрована в цій системі, треба потратити час на те, щоб її туди зареєструвати. Часто нас запитують за ВПО, чи зможуть вони користуватися. Да, відповідь така сама. Зможуть. Опять же таки, вони мають бути зареєстровані в цій системі.
Їм треба заново укладати декларацію, так?
Якщо декларації... Не завжди, не завжди. Є такі переселенці, які, наприклад, там, чи з Херсона, чи з Харкова, що вони тимчасово до нас приїхали, вони будуть повертатися, то ми таких людей не перереєстровуємо. У нас є можливість за номером телефона чи за датою народження зайти на електронну карточку пацієнта, і ми це бачимо і можемо виписувати. А є такі, які приїжджають до нас там з Бахмута, з Сєвєродонецька, тобто, що вони ще не швидко повернуться до своїх рідних домівок, тоді ми їх перереєстровуємо. Ну, це так само в них є вільний вибір лікаря, лікувального закладу. Якщо вони повертаються додому, вони по приїзду знову ж таки перереєстровуються, то це технічно не проблемно.
Додаткове навантаження на лікарів, чи спричинить воно розширення лікарського штату в поліклініках, лікарнях?
Ні, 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 не думаю, ні. Справляємося.
Знову ж таки, будемо вірити в те, що насправді все буде гаразд і люди доволі швидко до цього звикнуть. Також варто зауважити про те, вкотре хочемо нагадати про те, що щоб отримати є-рецепт, то необхідно звернутися на огляд до лікаря. В цьому документі лікар вказує не конкретний препарат, а активну речовину, дозування і тривалість курсу та інструкції з приймання ліків. Рецепт лікар надсилає пацієнтові, і там, відповідно, буде вказано код, який треба буде назвати фармацевтові в аптеці. Використовувати його можна лише раз. До речі, якщо говорити про медичну систему, саме там про Медікс, так, чи вже всі адаптувались до неї, тому що в нас є люди старшого покоління, які більш частіше так ходять до лікарів.
Адаптувались, адаптувались, їм все добре. Вони нам дзвонять, випишіть мені те, випишіть нам мені те, дайте мені направлення туди, дайте мені направлення туди. Адаптувалися, особливо коли скрутні погодні умови. Все добре, все добре. Ну, правда, коли ми говоримо про цукровий діабет, ми виписуємо тільки, наприклад, протягом кварталу. Раз в квартал вони повинні оглядатися лікарем-ендокринологом, здавати глікований гемоглобін, тобто маркер компенсації цукрового діабету.
Головне, все вірно пацієнтам розповісти, розкласти все по поличкам, вони все розуміють і все добре.
Так, аптеки, третя сторона, скажімо так, цього нововведення. Чи готові вони до є-рецептів, чи всіх, умовно кажучи, підлаштована електронна база під це, тому що ми знаємо, що в нас в місті, ну, основний перелік – це приватні аптеки. І як, до речі, плануєте перевіряти також їх?
Ну, вони нам не підпорядковані Департаменту охорони здоров'я, для того є Державна інспекція з лікарських засобів. Ми з керівником були нещодавно на брифінгу, він нас запевнив, що вся система готова, вся аптечна мережа готова до роботи з електронними рецептами. У них є досвід по доступним лікам, по антибактеріальним, по тому переліку, який ви тільки що зазначали. Ми вже працюємо, це не ново, це було вперше, коли ми починали працювати з доступними ліками, ну, там ще були якісь певні непорозуміння. Тепер все чітко відпрацьовано, тут проблем з цим немає.
А чи відомо, ну, умовно кажучи, та, яка буде відповідальність за те, якщо буде продаватися там без є-рецепту, і потім це стане відомо контролюючим органам?
Ну, можливо, якщо будуть перевіряти, то можна знайти це.
Не боїтеся, що ліки почнуть продаватись під прилавку?
Ні, та ну. Ні.
Такий варіант виключаєте, так?
Ні.
Знову ж таки, так.
Кожний працівник, мабуть, дорожить своїм місцем роботи і несе за це якусь відповідальність.
Ну, будемо все ж таки сподіватися, що насправді свідомість є такою великою. Так, давайте також розкажемо про те, що відомо щодо впровадження є-рецептів. Це те, що все це почалося ще з 1 серпня. Відповідно, 2022 року, саме тоді МОЗ почало впроваджувати електронний рецепт на антибіотики. Така можливість є доступною в закладах, які підключені до електронної системи охорони здоров'я. З 1 листопада в Україні запровадили електронний рецепт на ліки, що містять наркотичні засоби та психотропні речовини. Саме такий рецепт дійсний до 10 діб. І, відповідно, зараз ми вже бачимо більший перелік ліків, які відпускатимуться за є-рецептом. Знову ж таки, чого очікувати в подальшому, які будуть згодом нововведення?
Ну, останнім нововведенням перекрито все. Я думаю, що це все. Тобто, от електронному рецепту зараз підлягають абсолютно всі лікарські засоби, які зареєстровані в Державному реєстрі лікарських засобів з поміткою відпуск за рецептом.
Чи збираєте також, чи планується підвищення кількості ліків, які в подальшому будуть відпускатися за є-рецептом, чи той перелік в 60% існуючих, це вже все ж таки буде сталим і фінальним?
Ну, якщо буде збільшуватись кількість ліків, які зареєстровані в Україні, вони автоматично будуть поповнювати цей перелік. Це ж не всі ліки зареєстровані в Україні. Якщо є такі, що за кордоном використовують, наші не зареєстровані, ми не маємо права їх застосовувати. Це не передбачено ні нашими клінічними протоколами, ні клінічними настановами. Якщо вони зареєстровані в Україні, вони будуть і з відміткою, я ще раз повторюю те саме, з відміткою відпуск за рецептом, вони попадають під виписку електронного рецепта. І паралельно паперовий. Паперовий ніхто зараз не відміняє, тому що чисто, чисто технічно на 100% є рецепт перейти зараз, ну, буде складно. Поступово. Всі зміни поступово.
Ми також бачили в цьому списку 60%. Те, що певний перелік вітамінів також вони впроваджуються, відповідно, в цей рецепт, і лише за дозволом лікаря їх можна буде купити.
Ну, вітаміни не такі безпечні, як люди самі приймають.
А що це за вітаміни?
Я не можу вам зараз сказати чіткий перелік вітамінних препаратів, які будуть відпускатися без рецепту і які будуть відпускатися за рецептом. Дуже велика кількість осіб, які мають алергічну реакцію на вітаміни групи Б. Ну, найпоширеніше, можна сказати, ця група вітамінів. Та й до кожного призначення є індивідуальний підхід.
А як вітаміни взагалі можуть нашкодити людині?
Своєю алергічною реакцією. І вітамінотерапію вони теж мають свої протипокази. Це все чисто, чисто індивідуально. Тільки вам так загалом не скажеш, що там хорошого, що там поганого. Точно саме, як лікарська травка. От ми п'ють там траву ту, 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 вона теж може шкодити. Наприклад, коли є жовчокам'яна хвороба, які можуть бути трави, коли приймаються жовчогінні, наприклад, препарати? Вони можуть спровокувати коліку жовчну. Так само, якщо на ниркову коліку можуть щось провокувати якісь. Тут треба, щоб це все було за призначенням лікаря, щоб це було так, як воно має бути.
Якщо не помиляюсь, ви також сімейний лікар.
Так.
Чи казали ви вже пацієнтам про впровадження цих є-рецептів? Яка була їхня реакція на це?
Всі пацієнти привикли до доступних ліків, і переважна частина хворих, у нас поширеність хвороб серцево-судинної системи найвища, і смертність від нього найвища, тому вони майже всі дотичні до програми «Доступні ліки», от там, де в рубриці серцево-судинні захворювання. Тобто вони всі до того готові. Що стосується інших лікарських засобів, ну, почують.
Нещодавно, до речі, так.
Говоримо на прийомі, їм розповідаємо, вони готові до цього. Так само ж дивляться телевізор, читають засоби масової інформації, в соціальних мережах майже всі. Зараз народ продвинутий.
Нещодавно мав випадок, коли необхідно було близьким ввечері, вже пізно ввечері, ліки від температури, щоб просто банально збити температуру. Зараз ми бачимо, що там ці ліки підпадають під оцих 60%, які відпускаються за є-рецептом. Якщо до лікаря ввечері дозвонитися не можна, чи не сповільнить це отримання допомоги?
Ну, можливо, не виключно, але я вже не перший мій ефір з цього приводу, я зверталася до всіх мешканців, хай передивляться всі свої лікарські засоби, які вони приймають постійно, свою аптечку невідкладної допомоги, яка є в кожній сім'ї, хай продивляться всі інструкції до застосування. Якщо вони раптом бачать, що ці лікарські засоби, які вони застосовують, відпускатимуться за рецептом, хай спланують собі плановий візит до лікаря, аби мати цей рецепт. Ці електронні рецепти, їх ще задавали нам такі питання, чи їх можна декілька разів використовувати з приводу одного того самого захворювання. Можливо, якщо, наприклад, електронний рецепт виписаний на упаковку, упаковка має, там, наприклад, 10 блістерів, він може купити собі 2 блістера. Тобто в них ще залишиться рецепт, і він буде можливість мати тих 8 блістерів докупити собі покроково, тоді, коли йому це необхідно.
Так, у нас тут є також коментарі під нашою трансляцією. Рябчук Наталія пише, моделює ситуацію, наскільки я зрозумів. Бабуся приїхала з села до районного центру о 8:00, автобус на село зворотній в 11:00. І питання, яким чином вона встигне, коли їй давно не 18, а потяг із села, а проїзд із села коштує плюс-мінус 60 гривень. Дякуємо про турботу Міністерство захоронення живих людей. Це написала пані Рябчук Наталія. І Вікторія Володимирівна також написала наступне, що дуже круто тепер, мало того, що на прийом важко потрапити, то тепер ще й вмри без ліків. А можете якось прокоментувати?
Ну, Наталії Рибчук питання я не зрозуміла, крім того, що мало часу, бо транспорт погано ходить.
Ну, це взагалі непрактично просто виходить. Умовно кажучи, якщо людині потрібно добиратися з села, і це плюс-мінус там 25 кілометрів до лікаря.
Якщо людина добирається з села, і в селі немає аптечної мережі, немає мережі інтернет, дозволено фельдшерам виписувати паперові рецепти. Це дозволено і передбачено от в цьому нововведенні.
Щодо того, що важко потрапити на прийом до лікаря, і тепер взагалі... Ну, до речі, є і випадки, коли лікарі взагалі там не беруть слухавку. До прикладу, після 7-ї вечора, ну, дозвонитись до лікаря – це реально важко.
Ну, мені це важко коментувати, я перекладаю все на себе, я беру трубку 24 години на добу, ну, чесно кажу, я не можу собі дозволити не взяти слухалку, а раптом комусь потрібна моя допомога. Я думаю, з моїх пацієнтів ніхто не скаже ніколи, що я колись не беру трубку. Ну, я хочу вам сказати, що лікар, він теж жива людина. І якщо сталася якась ситуація, вона ж сталася не в 7 вечора, не в 8 вечора. Тобто буває так, що протягом дня людина хвора, вона знає зранку, що вона хвора, вона дзвонить 8:30 вечора. Ну, ти протягом дня не знала, що ти хвора. Ну, теж треба розуміти, що лікар теж має робочий день, який має початок, який має кінець.
Хай кожна людина переключиться на свою роботу. Беруть вони трубку 24 часа на добу з приводу своєї роботи.
Знову ж таки, тут моделювати можна багато різних ситуацій, але тим не менш.
Абсолютно, ми всі ситуації зараз не обговоримо. В загальному сімейні лікарі беруть трубку. Ну, в мене не було, скільки я працюю в департаменті охорони здоров'я, працюю зі скаргами. Ну, дуже рідко. Є, я не можу сказати, є різні, це індивідуальні особливості кожного лікаря. Є такі випадки, але це, ну, це не масово. Це не масово.
Знову ж таки, моделюємо, сімейний лікар трубку не бере, не бере слухавку, телефонуємо на 103, там черговий лікар. Чи може він виписати рецепт, електронний, до прикладу, так, аби піти там ввечері купити необхідні ліки, коли дитина, до прикладу, захворіла?
Швидка допомога рецепти не виписує. Швидка допомога рецепти не виписує. Ну, які такі ситуації можуть бути? Ну, значить, якщо зараз ми готуємося до електронної рецепти, хай собі сформують собі аптечку знеболюючих, спазмолітиків, жарознижуючих. Ну, це ж як би в кожного є, навіть в кожного вдома є аптечка, ще більше, ніж на прийомі в лікаря, це точно, якщо це людина з хронічним захворюванням. Ну, раптом буває якась така вже гостра ситуація, невідкладний стан, тоді швидка виїжджає і тоді надає допомогу безпосередньо на виклику вдома, на цій події.
Просто щодо несподіваності ситуації, то в мене вдома маленька дитинка, ну, там 1,5 місяці, і, умовно кажучи, вона цілий день може там гратись, ну, умовно кажучи, з нею ти дивишся, ну, все гаразд. Тобто вона реагує, все окей, потім на ніч може підніматися температура, умовно кажучи.
В кожної мамочки є нурофен.
Або стосовно цього, ну, я з вами також не сперечаюсь, але тим не менш, просто про несподіваність ситуацій, які насправді можуть виникнути. Чи може швидка, якщо вона не може, лікар швидкої, якщо не може він виписувати ліки, чи можуть вони приїхати, дати так само ці обезболюючі, ну, умовно кажучи, там необхідні ліки для...
На гострі стани швидка виїжджає. В них також є виклики невідкладні і виклики екстрені. Тобто в них теж є своя нормативна база, і якщо вже край така якась гострий стан, швидка виїжджає.
Пані Аліно, я дякую вам за те, що ви доєдналися до нашого прямого етеру. Друзі, нагадую, у нас в студії АЛІНА КОСТЕНКО, начальниця відділу лікувально-профілактичної допомоги Департаменту охорони здоров'я Хмельницької обласної військової адміністрації. Спілкувалися про те, що відтепер 60% ліків відпускатимуться виключно за є-рецептом. Тож детальніше, які ці ліки, за яких умов, про це все спілкувалися з пані Аліною. Пані Аліна, я вам дякую за те, що доєдналися.